Інструментів у Трампа для тиску на Росію недостатньо для того, щоб, безумовно, примусити Путіна до поступок. А от Київ можуть примусити до поступок більших, непропорційно більших, чим у Російській Федерації. До цього треба бути готовими, це треба пояснювати, треба буде пояснювати і тримати лінію поведінки. Можливо, це буде боляче для українського суспільства і українського військово-політичного керівництва йти непопулярні, можливо, речі. Але інколи варто нашим навіть союзникам казати ні, щоб не втратити стратегічну перспективу.
Непопулярні речі, на які може піти Україна, на вашу думку, це що? Це відмова від територій, від членства в Альянсі?
Я думаю, що відмова від території – це те, що взагалі не обговорюється як реалістична пропозиція.
Угу.
Відмова від територій, фіксація відмови від території ніякої не буде, і це варто розуміти. А от винесення за скобки, винесення за дужки самого переговорного процесу, наприклад, питання Криму, або відкладений статус для окупованих територій на довгу перспективу і повернення там заморозка переговорів по цим територіям на 30 і більше років, ось це є, як на мене, тим питанням, яке нас будуть примушувати, до чого нас будуть підштовхувати.